Все-таки Тесла гівно. Багато хто з вас написав після того, як я записав відео про ремонт Тесли за тридцять дві тисячі гривень. Але хочу запитати, чого так ніхто не написав про Renault Master, коли ремонт нам обійшовся в дві тисячі доларів? Хочу вам розказати, що, наприклад, Т О планове на Range Rover стоїть більше п'ятдесяти тисяч гривень. Це просто масло замінити. В Теслі масло не міняється. Міняється там раз на шістдесят-сто тисяч. Не знаю. Ось зараз за двісті гривень на Київ зганяю. Так пару раз, да й можна ремонт відбити. Для мене Тесла все одно остається кращим автомобілем на даний час. А ремонти у всіх автомобілів, не знаю, топливну на дизельній зробити машини скільки стоїть, тисячі доларів там на дорогій машині. Чи щеплення поміняти на якійсь машині. Тут всього цього немає. І, до речі, це наша шоста чи сьома Тесла і перший раз ремонт, ну, крім ходової, робили. Так що думайте, гімно, не гімно. Оця красотка.